За 1450 гривень можна отримати ось таке класне світло в свій автомобіль. Це лампи з міні-лінзою в H7 цоколі. Дивіться, форм-фактор H7 лампи. Штатна фішка для підключення H7 лампи. Ось так виглядає сама лампа. Ось ця маленька лінзочка дає таке класне світло. Кулерна система охолодження. Це у нас контролер живлення. В комплекті їх за 1450 гривень іде дві штуки. Ось такий комплект. Працюють вони 12-24 вольта. Також є такі міні-лінзи у нас, але трошечки дорожче. На 1000 гривень вони будуть дорожче, 2400 гривень коштує комплект. Вони також працюють 12-24, дуже схожі на попередні, але ці не б'ють помилку в новітніх автомобілях. Для замовлення звертайтесь до нас на наш сайт або телефонуйте за ось цим номером. Зараз на екрані ви бачите артикул саме на ось цей комплект за 1450. Якщо вам потрібен ось цей, телефонуйте за ось цим номером телефону. Дякую.